Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную поговорити про дивовижні аромати, які мають яскраву індивідуальність, не схожі на інші, які не почуєш на кожному кроці, загадкові, химерні, вражаючі, такі, які, можливо, складно носити, але такі, які зроблять вас особливим чи особливою. До речі, в цьому відео будуть як жіночі, так і чоловічі аромати, аромати унісекс, досить багато буде таких, і це буде 10 чи 9.
Ні, 10!
10!
Да!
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 Ні, все ж таки 10 ароматів, мій топ. Але перед тим, як розпочати, трохи про мене. Я захоплююсь парфумами понад 10 років і понад 5 років тому започаткувала перший канал про парфуми українською. Запрошую вас підписатись на нього, поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики, і я буду за це все дуже вдячна. Тож розпочинаємо. І розпочну я з дуже і дуже особливого аромату, надзвичайно серйозного, надзвичайно неповторного. Немає точно жодного аромату, який би був схожий на нього, я в цьому переконана. Це просто топ з топу сьогоднішнього в цьому розумінні. Аромат від українського бренду «Otakí парфуми» є просто фантастично неповторним. Це ART EMotion. Аромат присвячений військовому українському, синові української блогерки парфумерної пані Світлани з каналу «Жінка Аромат». Цей аромат вразив мене тим, що просто він є абсолютно чимось непарфумерним для мене. В принципі, зараз цим уже особливо не здивуєш, але якщо ви все ж таки носите аромати як парфуми, в першу чергу, а не як твори мистецтва, то цей аромат справді може дуже здивувати, вразити, може залишитись незрозумілим. Оскільки цей аромат присвячений військовій людині, він так чи інакше присвячений, безумовно, війні. І саме таким є його характер, великою мірою таким, що лякає, не приваблює, залишає у якихось тривожних думках, у, можливо, навіть поганому настрої. Це аромат, в якому я відчуваю метал, повітря, кислий мускус і також вогонь, дим, тобто підпалену деревину. Це те, що можна якраз пов'язати з темою, якій присвячений цей аромат. Аромат дуже складний, дуже серйозний, дуже філософський, але все ж таки він в стилі пана Михайла, який є автором бренду «Otakí парфуми», Майкл Буц або Михайло Буц. Так от цей аромат, так, він в стилі пана Михайла. В нього є ще кілька ароматів, які мені важко сприймати. Це, наприклад, My Fougère. Не показуватиму його сьогодні, однак покажу аромат дуже схожий за настроєм, за своєю зеленою і акватичною силою. Це аромат від Serge Lutens Ще одного нішового бренду просто неймовірно популярного серед поціновувачів ніші Parole d'Eau, тобто слово води. Цю композицію я маю у фірмовому тревелі. Мені цього більш ніж достатньо, тому що це, як я вже натякнула, дуже дивна композиція для мене, і вона настільки вражаюче холодна, акватична і зелена, що просто навіть я не можу її на собі носити. І давайте розберемося, що ж дає таке звучання. Як бачимо, на Wikiparfum заявлені евкаліпт, сосна та цедра лимона. На фрагрантиці до цього всього додаються ще інші цитруси, а також додається мускус. Але мені здається, що нам щось не договорюють, і тут використана якась сполука, яка дає ось те саме відчуття води, водної стихії, не морської в жодному разі, а саме прісної води, тобто це немов би якесь озеро чи водоспад, чи щось таке надзвичайно водяне, водне і чисте насправді. Тут немає відтінків болота чи ставка, тут все дуже чисто, настільки чисто, що аж майже стерильно і тому для мене не дуже привабливо. Цей аромат з'явився, як і попередній, з якого я розпочинала зовсім нещодавно, 22-го року. Art Emotion від Otakí Парфуми з'явився взагалі 24-го року, тобто буквально минулого року, зовсім нещодавно, але він є лімітованим, тож його немає на сайті, Otakí Парфуми. Перейдемо тепер до ще одного акватичного аромату і значно більш позитивного, значно більш приємного для мене, але все ж таки дуже дивного, і я поясню чому. Як бачимо, тут на обкладинці аромату від Hermès Un Jardin à Cythère, присвяченого грецькому острову, зображено Середземне, напевно, море, неймовірно красивий пейзаж, відповідний середземноморський. І от якраз зовсім нещодавно, лише цього року, хоча аромат 23-го року, і цей пробник у мене уже давно, я його дуже добре вивчила, коли він тільки з'явився, і розповідала про нього. Так от лише зараз я відчула ось цю акватичну складову, яка відкриває аромат. Мені якраз цього бракувало. І ця морська акватичність дуже зрозуміла для нас, дуже знайома, але далі все скочується для мене в гурманськість салату середземноморського. Це листя салату, це оливки, це лимон, обов'язково величезний сплеск лимонного соку та фісташки, тобто певна горіховість. Тут заявлені фісташки, власне кажучи, як вони є. Давайте подивимося точніше, що ж заявлено за допомогою Wikiparfum. Отже, на Wikiparfum ми бачимо злаки, тобто різні зерна злакових, бачимо оливкове дерево саме у вигляді деревини, а також фісташки. Але на фрагрантиці можемо знайти також іще цитрусовий акорд, Оливки такі, як вони є, та зелений акорд. І все це справді, мені здається, ближче до реальності, тому що цитруси настільки явні, що я просто не повірю, що їх тут немає. Тож я для себе беру трохи нот з Wikiparfum, трохи з фрагрантики, для того, щоб краще зрозуміти своє сприйняття і підтвердити його. Резюме, я відчуваю аромат салату, мені дуже сильно хочеться їсти, коли я наношу цей аромат. Це ідеальний аромат для того, щоб піти в ньому до якогось італійського ресторану, наприклад, і там просто загубитися серед запахів і нікому не заважати. Але якщо ви не хочете пахнути салатом, у мене для вас є вибір, ви можете пахнути діамантами, хоча мало хто цей запах від вас почує. І йдеться про аромат, як не дивно, від Chanel. Chanel номер 18 у парфумованій воді з'явився на цей світ 2016 року, хоча його було створено з початку 97-го року для ексклюзивної колекції Chanel, і в першому, і в другому випадку його створив Жак Польш. Цей аромат має дуже схожі піраміди, якщо не ідентичні на фрагрантиці, а на Wikiparfum у нього взагалі дуже маленька піраміда, дуже скромна. Це герань, амбрета та мускус. І, власне кажучи, це більше схоже на правду, нічого особливого не чекайте. Не вірте фрагрантиці і не шукайте там серед квіткових чи фруктових акордів якогось дива чи краси. Навряд чи вам це вдасться. На жаль, цей аромат не викликає таких емоцій, які я сподівалася відчути від аромату Chanel, тому що, як правило, емоції вони дають мені дуже багато. Тут доводиться шукати, внюхуватися для того, щоб зрозуміти, чому він пахне саме так, а не інакше, чому в нього такий дивний запах. Це справді дивно. І донюхатися можна до того, що відчути навіть кумин, що я і зробила. Скажу трохи про історію цього аромату. Вона дуже красива, тому що присвячена адресі з номером 18, де розташовувався чи розташовується зараз бутик, ювелірний бутик Шанель. І саме цьому прекрасному місцю, де так багато блиску коштовного каміння, де стільки краси металу дорогоцінного, хотів присвятити свій аромат легендарний культовий парфумер Жак Польш. Але, мені здається, щось пішло не так. Так, можливо, можна собі нафантазувати діаманти в цьому ароматі, але лише нафантазувати. Тут за амбретою кислою, за цим мускусом, тому що амбрета – це рослина, але вона також дає мускус. Як і сам мускус заявлений у піраміді, навіть герань така потужна, зелена нота не особливо відчувається, зелена і ароматична. І, до речі, в композиції на фрагрантиці заявлені, як я вже говорила, і фрукти, і квіти, але абстрактні, тобто це акорди, але також окремо заявлений ірис, деревні ноти і та сама амбрета, яка тут дуже сильно превалює, на мою думку. І ще додатково, як бонус, я чую кумин, якого не заявлено, але я його чую. Але він заявлений в іншому ароматі. І тепер ми переходимо до тих красунчиків, які є в моїй колекції. Хоч вони і дуже дивні, хоч вони і такі загадкові, і далеко не кожній досі вони подобаються, і зараз будуть навіть парфумерні жахи багатьох із вас.
Отже, аромат з кумином, зокрема, а також багатьма іншими спеціями Jungle Elephant від Kenzo. Я можу повірити, що спеції тут відчуваються. Для мене це, як я вже 100 разів говорила, якщо не більше, аромат джунглів, тому так аромат і названий. Я асоціюю його не зі спеціями, а саме з рослинами, товстими, давніми, вкритими багато разів дощем, або такими, до яких дощ не долітав. Цей аромат ось цих рослин, мені здається, закладений був в ось цей флакон з прекрасним слоном на кришці. Багато хто асоціює цей аромат з східними прянощами. І тут є справді і гвоздика, і кардамон, і кумин, а також тут є ваніль. Тут є прекрасні квіткові ноти на кшталт екзотичного іланг-іланга. Неймовірна композиція, просто вражає вона мене кожного разу і досі, але вона для мене рідна, зрозуміла уже на тепер. Хоча я не впевнена, що якби вона не дарувала мені нотки ностальгії за моїм дитинством одеським, цілком можливо, що його б не було в моїй колекції, я просто могла розповісти про нього як про дивний аромат або навіть про парфумерний жах. Але про це в мене інше відео, парфумерні жахи – це трохи не те. Наступний аромат дуже перегукується з попереднім, його назва Dali Wild уже говорить нам про щось дике, можливо, про якусь дику природу, а мені здається, що про дику неприборкану силу туберози та інших білих квітів. Це дуже білоквітковий і дуже дивний аромат. Взагалі, з білими квітами часто стається щось таке, що вони людей до себе не підпускають своєю якоюсь химерністю, можливо, своєю потужністю, своєю дивовижністю, але цей аромат для мене іще більш дивний, ніж багато інших білоквіткових ароматів. Флакон просто фантастичний, як і більшість флаконів від Salvador Dali, прекрасного бренду, який я просто обожнюю. І це просто неповторний аромат, в якому, як ви бачите, на перших місцях у Wikiparfum виділена навіть не тубероза, а інші квіти, наприклад, особливий сорт жасмина, також це магнолія, це гарденія, такі прекрасні, такі сильні квіти. Але яскравої водянистості магнолія тут не відчуваю. Хоча ні, аромат містить в собі цю свіжість, і ще мускус схожий на прасковий. І асоціюється у мене тому він з білим, білосніжним кольором, з якоюсь сорочкою, яку я щойно попрасувала, і одягаю на якусь урочисту подію. Це дуже для мене небуденний аромат, він дуже святковий. І він має ось цей принт, можливо, це натяк на вечірній вихід, або на, знову ж таки, щось таке дике, незбагненне, незрозуміле. Абсолютно неймовірний аромат, прекрасна концепція, якою б вона не була б. Звучання просто неповторне, і я впевнена, що не всім воно підійде, навіть тим, хто любить білі квіти і туберозу. Автор Dali Wild, до речі, Рафаель Орі, про нього не так часто почуєш, та й, власне, про цей аромат я чую дуже рідко. Перейдемо до іншого дивного аромату з туберозою, без якого не могло бути цієї добірки. Я розумію, що Еден дуже часто зустрічається в моїх добірках, але це тому, що він настільки багатогранний, що дуже до багатьох добірок пасує. І я знаю, наскільки це дивний для багатьох аромат, наскільки часто цей аромат називають парфумерним жахом. Але для мене це не так, знову ж таки, можливо, через те, що я увібрала його у свою душу і ще коли була підлітком, навчалася в старших класах і мріяла про парфуми, які відчувала тоді від своєї подруги. Це був Еден. І тому це один з перших ароматів, які я придбала, коли серйозно захопилася парфумами. У мене є він навіть у двох флаконах. Я ніколи з ним не розстануся, тому що це просто диво у флаконі. Це аромат, нагадаю, Жана Гішара. І це один з найяскравіших ароматів 90-х років. В контексті Едена, звісно, одразу згадується наша сучасниця Аура від Мюглер. Аура, яку зняли з виробництва. І це дуже зараз для мене прикро, тому що, хоча ні, Мюглер би я зараз не купувала, але сама композиція вже стала для мене зрозумілою. Вона не відштовхує мене, як це було раніше. І оскільки в мене немає цього аромату зараз уже навіть в пробнику, я поділилася цим пробником зі своєю подругою, то я його не додавала до цієї добірки, але хоча б в двох словах я згадала. Переходимо до ще одного дуже зеленого аромату, неймовірного кольору рідина у флаконі, яка також, немов би, як і попередні аромати Еден і Аура, натякає на болотяність. Але ні, це не болото, це ода ветиверу і це ода сумному, темному лісу. Коли я вперше вдихнула і була вражена, і потім ще кілька разів носила на собі аромат від Etro Palais Jamais, я була по-справжньому вражена і навіть з ностальгією та посмішкою згадала ті прекрасні наївні часи, коли мені здавалося чимось непарфумерним, наприклад, такі уже класичні для багатьох композиції чоловічі, як Encre Noire від Lalique або Terre d'Hermès від Hermès. Так, мені це здавалося просто чимось геніальним, чимось не тим, що можна носити на собі. Що ж стосується аромату від Etro, ось такого, як бачите, в семплі, справді дуже зеленого, яскравого, відверто зеленого відтінку, то це ветивер справді на максималках. Це уже зовсім не те вишукане звучання і досить тонке, яке було в Terre d'Hermès та в Encre Noire. Тут додається іще дуже похмурий дубовий мох, додаються спеції, коріандр і кардамон, додаються відтінки темної, насиченої гіркуватої зелені. Тут є, наприклад, шавлія. І це, до речі, унісексова композиція, і для мене вона, звісно, більш чоловіча. Особисто для мене. Чого не скажеш, наприклад, про попередню озвучені мною Un Jardin à Cythère від Hermès або навіть про Serge Lutens Parole d'Eau.
В ароматі від Etro все дійсно значно більш маскулінно, все дуже і дуже серйозно. Це аромат, до речі, 89-го року. І цим теж багато що сказано. Флакон просто неймовірний, флакони від Etro мені неймовірно подобається тримати в руках. Але поки що триманням в руках все і обмежується. І переходимо до ще одного бренду з чотирма літерами у назві, також дуже нішового, такого, що не кожному під силу, принаймні своїми назвами цей бренд намагається нам про це сказати. І йдеться, як ви вже зрозуміли, про Eldo. Аромат The Ghost in the Shell перегукується з назвою одноіменного аніме, де йдеться про роботів, про щось, що стало навіть предтечею матриці, де багато латексу в костюмах. Але я цього всього абсолютно не знала, якось це пройшло повз мене, коли знайомилася з цим ароматом. Що ж я відчула? Я відчула акватичність. Так, зараз знову повертаємося до теми водянистості, акварельності, акватичності. Це немов би дуже красиве, таке натхненне, таке атмосферне весняне повітря, сповнене аромату перших квітів, але чомусь немов би загорнуте у латекс. І це для мене дуже дивно. Латексом я, до речі, не була здивована, коли почула його, адже була готова до такого звучання. Воно зустрічається і в інших ароматах від цього бренду, я про це багато чула, але сама, до речі, не впевнена, що відчувала. Але тут відчула яскраво. Сама піраміда нам доводить все, що я сказала вище. Тут є і конвалії, точніше компонент, який дає це звучання. Тут є сполука, яка дає ось це відчуття водності, акватичності. З молекул тут є також іще вініл-гваякол, компонент, який перегукується зі звучанням гвоздики, гвоздики саме як прянощів. Але я до гвоздики не докопалася, якщо чесно, в цьому ароматі. Однак, на превеликий жаль, докопалася до амброксана, причому в двох різних виглядах він зустрічається в піраміді на Wikiparfum. І так, на жаль, все скочується до сірої амбри під кінець, і це мені не дуже сподобалося. Є тут і молоко, і людська шкіра, і, звісно, жасмин, про який варто було сказати на початку, я сказала лише про конвалію, і навіть мох, який об'єднує цей аромат з попереднім. Але якщо брати дуже мінорний ветиверний аромат від Etro Palais Jamais, який, до речі, я не сказала, дуже нагадав мені Guerlain Ветивер своєю сируватістю ветивера, саме сирим таким моментом, то тут все все ж таки значно більш позитивно. Тут акватика яскрава і вона також прісна, до речі, не морська, звісно, а це акватика повітря весняного, сповненого озону, можливо. Так, тут все більш позитивно, він не викликає у мене неприємних асоціацій з кіборгами чи з роботами. А в наступному ароматі у латекс загорнута карамельна цукерка або щось карамельне, а точніше не просто карамельне, а кокосова карамельна цукерка. Я яскраво відчула, вдихнувши його, саме кокос, мигдаль, та латекс. Це три найважливіших компоненти для мене цього аромату. Потім приєдналася солодка така карамельна складова ближче до бази. Йдеться про феромонію від українського бренду Den Hotos. Це український парфумер Den Hotos. Це перший аромат від цього парфумера, з яким я познайомилася. Планую далі вивчати його лінійку. Я замовляла його на мейкап і там дивилася піраміду, адже в інших місцях поки що її не знайшла. Отже, в верхніх нотах заявлені цитруси, свіжа вода, в серці імбир, кокосове молоко та мигдаль, що, як бачите, справді так, і я рада, що відчула ці компоненти власним носом. В базі масоя, сандал та уд. А от що стосується сандалу та уду, то замість цього у мене карамель, але в мене так уже не один раз бувало, коли чимось солодким, цукерковим розкриваються такі компоненти, як уд. Можливо, тут ще масоя відіграє якусь роль, але про цей компонент я майже нічого сказати не можу. Таким чином, так, цікаве знайомство. Феромонія – така провокативна назва, яка перегукується з попереднім брендом. І латекс поєднує ці два бренди і композиції, про які я говорила, але нічого такого суперсексуального чи провокативного в цьому ароматі для мене немає. Він не дуже стійкий, не дуже шлейфовий, він навряд чи може сильно налякати, але так, щось таке дивне в ньому є, щось, от саме цей латекс, немов би непоєднуваність латекса та карамельної цукерки, яка мені вважається в цьому ароматі. Якщо вам хочеться спробувати щось цікаве, щось таке, не таке, як в усіх, то це саме такий випадок. Отже, такі були мої парфумерні, можна сказати, білі ворони. Аромати не такі, як всі. Не така, як всі, замовляють таксі. А замовляти аромати на осліп такого плану я дуже сильно не рекомендую. Як, власне, і будь-які інші аромати, хоча бувають і винятки. І якщо пофантазувати на цю тему, то навіть відео можна зняти, що я і зробила. Залишу посилання на відео, де розповідаю про небезпечні для купівлі на осліп аромати або на подарунок, а також про умовно безпечні варіанти. І це все на сьогодні. Я дуже дякую вам, що були зі мною до кінця цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!